Праймвечір Акценти. Ведуча Ірина Воробей.
Ви слухаєте Українське радіо Чернігів, і ми говоримо про підвищення тарифів в громадах. Чому ми взяли цю тему? У Ріпках люди прийшли до селищної ради через підвищення тарифу на воду. Постачання та відведення куба води з 1 січня 2024 року коштує 220 гривень. І таке рішення прийняв виконавчий комітет селищної ради напередодні Нового року. Сергій Остапенко, керуючий справами виконавчого комітету Ріпкинської селищної ради, говорить, що тариф підняли на понад 100% через те, що скоротився бюджет громади. Він говорить, що це результат вилучення ПДФО і різницю в тарифах між економічно обґрунтованими і тим, що знижений, платили за рахунок селищного бюджету. А зараз у селищному бюджеті немає грошей. Місцеві жителі про зміну тарифу дізналися з платіжок, які отримали у січні. І от і ми будемо відповідати на запитання з гостем нашої програми. Це Микола Силенко, виконавчий директор Чернігівського відділення Асоціації міст України. Чому в громадах зростає тариф на комунальні послуги? Послухаємо Аллу Гладишенко, це мешканка Ріпок. От що вона розповідає про тарифи в Ріпках.
Тепер нараховано за куб води 62,66, а за каналізацію, це водовідведення, 158,18. Общий рахунок за куб води з каналізацією у нас буде 220,84. За місяць буває по-різному. Буває 3 куби, буває 4, 5 кубів. В зависимості від того, вибачте, з такими тарифами ходиш в туалет і приходиться, якщо ходиш ввечері вже, що один дома, не змиваєш.
Давайте ми почуємо тепер ще і Сергія Остапенка, це керуючий справами виконавчого комітету. Слухаємо пана Сергія.
На сайті Ріпкинської селищної ради у рубриці «Інформація для споживачів житлово-комунальних послуг» було розміщено всі розрахунки. Різницю між низьким тарифом і економічно обґрунтованим платилось за рахунок селищного бюджету. На сьогоднішній день селищний бюджет не має можливості погасити оцю різницю. Постанова про мораторій на підняття цін за водопостачання мала рекомендаційний характер. Ми протягом 2020 року ці рекомендації притримувались. На сьогоднішній день вони так і залишаються рекомендації, не обов'язкові. І в зв'язку з відсутністю фінансування в 2023 році ми встановили економічно обґрунтований тариф.
На вашу думку, які фактори призвели до підняття цін на комунальні послуги в Ріпках?
Три основних фактори. Перший – те, що держава в особі центральної влади, в особі уряду не дотрималась підписаного меморандуму з місцевим самоврядуванням, який ще був до повномасштабного вторгнення.
А коли був підписаний цей меморандум?
Він був підписаний у 2021 році. Це був меморандум, за яким було погоджено, що громадам дають вже на 2021 рік плюс 4% ПДФО, замість 60 стало 64. За це громади вживають заходів щодо недопущення підвищення тарифів. І коли забрали військове ПДФО з 1 жовтня минулого року, і ми про це раніше ще говорив, я неодноразово це в коментарях в ефірах підкреслював, що воно прорве. От воно, власне, те і сталося. Тобто це основна проблема, через яку розбалансували місцеві бюджети у багатьох громадах, і для багатьох нема можливості підтримувати ці тарифи такі, які є. Проблема в чому? Держава встановлює правила гри, встановлює умови, наприклад, мінімальну заробітну плату, яка росте, а громади не мають важелів для того, щоб погасити це зростання. Друга проблема, безумовно, це те, що у нас уже практично 2 роки йде повномасштабне вторгнення. І тут треба бути всім чесними, відвертими, щоб не було такого подвійного погляду на проблему, бо з одного боку у нас усі хочуть, щоб у нас економіка перейшла на воєнні рейки, щоб ми ж багато випускали дронів, щоб у нас було багато снарядів, і щоб ми всі були максимально заряджені на супротив ворогу і перемогу у війні. А з іншого боку, ми не хочемо більше податки, ми не хочемо більше тарифи, ми хочемо, щоб усе залишилося, ми хочемо всі повернутися у січень 22-го року. Такого не буває.
Пане Микола, взагалі, що впливає на формування цін на комунальні послуги? От із чого складається ціна на воду, на газ, на світло?
Якщо ми говоримо у конкретному випадку про тариф на воду, то там є його складові. Для того, щоб цю воду подати, треба заплатити працівникам водоканалу. Треба закласти кошти на якесь поточне обслуговування, на експлуатаційне утримання цих водогонів. Треба сплатити податки. Там електроенергія виникає, бо цю воду треба качати. І інші витрати, які там сидять у складові тарифи. Дивіться, мінімальна зарплата була 6500, стає 7100 з 1 січня і стає 8 тисяч з 1 квітня цього року вже. Це у нас росте мінімалка. Водоканалу Ріпкинському що? Не підвищувати людям зарплату? Сказати, що ми порушуємо закон, ми не підвищуємо вам зарплату, бо ми не можемо допустити зростання тарифу. Якщо росте зарплата, значить треба переглядати тариф? Треба. Він росте. Раніше, коли у громади був податок на доходи фізичних осіб з військовослужбовців, які сьогодні забрали в держбюджет, була можливість міським селищним радам покривати цю різницю. Сьогодні цієї можливості немає.
Пане Миколо, якщо мешканці громади Ріпок не будуть платити за воду?
Ну, значить, не буде води. Вони не будуть платити за воду. Кошти в шухлядці не лежать. Їх туди ніхто не поклав. У декого складається враження, що бюджет – це якась така штука, там є сейф, можна піти, взяти звідти пачку купюр, покласти і закрити проблему. Такого не буває. Це тільки в казках. Це серйозна історія. Є комунальне підприємство, у якого є витрати, і йому завтра люди не будуть платити. Або почнуться системні проблеми у комунального підприємства.
У його почне рвати. Підприємство не зможе розраховуватись, наприклад, за ту ж саму електроенергію.
А як ми можемо допомогти? Як взагалі громада може собі допомогти? От, наприклад, інвестиційні проекти. Ну, для того, аби в них була вода і в них були гроші в бюджеті, щоб вони могли платити за цю воду. Тож інвестиційні проекти чи розвиток інфраструктури, вони можуть вплинути на ціни на комунальні послуги?
В сьогоднішніх умовах майже не можуть, тому що, я не знаю, які такі серйозні інвестиційні проекти можуть бути в прикордонній області, у північній її частині, практично поряд з кордоном з країнами-агресорами Росією і Білорусі, а Ріпки знаходяться фактично на кордоні у нас, які ми там можемо реалізувати серйозні інфраструктурні перетворення і перебудови, щоб знизити собівартість тарифу, я не уявляю. Ще одна проблема, вона конкретно стосується Чернігівщини. У нашій області вдвічі нижча щільність, густота населення, ніж по Україні. Ми вчора це з головами громад на зустрічі казали заступниці міністра відновлення Азархіній, що якби Ріпки були якимось густонаселеним пунктом, таким як Бровари, да, чи Вишгород, тоді ми мали б велику кількість абонентів на маленьку площу, тому що можна прокласти 5 кілометрів водогону і підключити до нього 50 тисяч мешканців. А можна прокласти вдвічі більшу довжину водогону, якщо мало людей там проживає на цій території, не така щільність висока, і втричі менше підключиться абонентів. Більше абонентів, нижча вартість тарифу.
Пане Миколо, проблема з підвищеннями цін на послуги в області – це лише в Ріпках?
Я зараз не готовий сказати, я припускаю, що такі проблеми протягом року вилізуть в кількох громадах, тому що, просте ж питання, мінімалка двічі зростає за рік, мінімальна заробітна плата. З 6500 вона протягом короткого періоду росте до 8. Треба переглядати тариф? Вочевидь, треба, тому що комунальне підприємство має з чогось платити підвищену, збільшену заробітну плату своїм працівникам. І ми знову упираємось у ту саму проблему, про яку Асоціація міст говорить уже десятиліттями, що держава ставить заручниками ситуації місцеве самоврядування. На рівні уряду, на рівні центральної влади приймаються певні рішення, може й позитивні, але ці рішення всупереч Конституції України, всупереч бюджетному кодексу не компенсуються місцевому самоврядуванню, і ми маємо ті самі проблеми.
Як громади можуть взаємодіяти з місцевими владами чи регуляторами для забезпечення доступності та справедливості цін на комунальні послуги?
З того, що ми вчора проговорили з заступницею міністра відновлення Олександрою Азархіною, де було більше 10 голів громад, то вона запевнила, що міністерство, а це профільне міністерство, Міністерство інфраструктури, відновлення і громад, вони якраз зараз працюють над тим, щоб вибудувати механізм, який би дозволяв громадам затверджувати економічно обґрунтований тариф. Але знову ж таки проблема нікуди не дінеться, бо економічно обґрунтований тариф може бути значно вищим за того, який є сьогодні. І частина громад, частина муніципалітетів, органів місцевого самоврядування із задоволенням взяла б би на себе частину проблеми за рахунок коштів місцевого бюджету і компенсувала, але можливості такої немає. Інша проблема, і вона найважливіша, про неї я хочу сказати, протягом 2023 року і у бюджеті 2024 року уряд не заклав коштів на компенсації державою різниці в тарифах. Сума не багато ні мала – 36 мільярдів гривень. Прем'єр-міністр ще в жовтні місяці запевнив, що ми на 24 рік різницю в тарифах для підприємств теплоенергетики і водопостачання не закладаємо.
Іншими словами, компенсація з боку держави.
Да, держава де-факто відмовилась вустами і цитатами прем'єр-міністра, ну і ми бачимо це формально, бо ми не бачимо у законі про держбюджет 2024 коштів на цю компенсацію. Тобто ви якось закриваєте це все, ми обіцяємо, що вам компенсуємо, а потім через певний період ми кажемо, що нічого, ми як держава нічого не винні. Це цитата Шмигаля.
Так,
Лише в окремих випадках у тих громадах, які є прифронтовими, там ми підходимо окремим, фактично з окремими механізмами для того, щоб їх підтримувати, зазначив Шмигаль. Ну так от і дайте нашим 7 прикордонним громадам, я маю на увазі Любеч, Добрянку, Ріпки, Городня, Сновськ, Семенівку і Новгород, вони ж фактично прифронтові, тому що лінія фронту у нас так іде, вони прикордонні, дайте їм це рішення з уряду.
пане Миколо, от і говоримо про альтернативні методи оплати чи моделі фінансування для пом'якшення впливу підвищення цін для населення. І ще наступне запитання, це ми в комплексі. Які стратегії можуть бути використані для підтримки громад у періоди підвищення цін на комунальні послуги? Ну так, ми зрозуміли, що грошей у бюджеті на дотації громад, коли підвищуються тарифи, немає, а громадам вже виживати треба, людям треба більше платити. Так от, які альтернативні методи оплати?
Чи не вперше в цій студії я вам скажу, що я не знаю відповіді. Я не знаю відповіді, яким чином громади можуть забрати на себе загальнодержавну функцію. Наша проблема в тому, що для споживача, для людини, яка працює там і має договір з водоканалом, та їй же ж все рівно, це держава, це місцеве самоврядування, люди ж не розрізняють і не повинні цього робити. Тобто центральна влада повинна не навчити співпрацювати з місцевим самоврядуванням, не протиставляти місцеве самоврядування, не поширювати в ефірах якісь речі проти місцевого самоврядування, а співпрацювати чесно по-партнерськи. Сказати, що ага, нема ресурсу, ми воююча країна, у нас не вистачає, давайте спільно подивимося, де ми що можемо компенсувати спільно, щоб пом'якшити цю проблему. Де не можемо, то давайте приводити тариф економічно обґрунтованим. Я наведу ще один приклад, як сталося у нас із харчуванням дітей, які постраждали від воєнних дій. Держава, уряд приймає відповідні нормативні документи, яким каже, що Діти, які постраждали від війни, мають забезпечуватись харчуванням. Абсолютно правильне, чудове рішення, щоб їх підтримати. І виявляється, що держава, той же самий уряд, який приймає це рішення, не закладає коштів на його фінансування. От яка має бути стратегія? Має бути стратегія співпраці центральної влади і місцевого самоврядування. Не гоніння на мерів, не протиставлення, не утиски якісь там з боку місцевого самоврядування, а відкритий діалог і справедливий поділ усіх проблем. Проблеми усіх спільні. У нас одна країна, у нас єдиний ворог, він за перебріком, це Росія і її союзниця Білорусь. Нам треба утримати цю навалу, тому нам треба максимально співпрацювати, а не перекладати всі проблеми на низовий рівень, на орган місцевого самоврядування. От доперекладалися до того, що у громад нема ресурсу. Я можу назвати громади, у яких внаслідок втрати військового ПДФО бюджети зменшились на 15, на 20, на 25 мільйонів гривень в рік.
Називайте.
Називаю Новий Білоус, мінус 15 мільйонів по ПДФО. Чим їх перекрити? От яка може бути стратегія, щоб перекрити ці кошти? Я її не знаю. Має бути співпраця держави і місцевого самоврядування у пошуку справедливого рішення, по якому б всі потрошку були незадоволені. Але, на жаль, цього сьогодні нема.
Ці зміни тарифні, підняття ціни, вони пов'язані якось зі змінами в глобальній економіці? Чи це внутрішні справи українські? Тобто впливають на вартість виробництва та постачання комунальних послуг зміни в глобальній економіці?
Дивіться. Що об'єктивно впливає, це інфляція. От у нас не переглядався тариф на газ вже кілька років, там для населення 7,9, наприклад.
Я про що? Що ціна там на воду, на газ, на щось іще може підніматися знову у зв'язку з якимись проблемами економічними, світовими.
Та дуже... Ну, у нас є один загальний фактор, який з року в рік на це впливає, це інфляція. Тобто одна гривня через рік коштує 90 копійок при інфляції 10%. Якщо в нас у 2022 році була інфляція там понад 25%, то відповідно мав би і тариф на газ бути переглянутий там з 7,90 на більшу ціну. Але держава не пішла на цей крок, вони розуміють, що ми воююча країна, населення збідніло, треба підтримати це все. Ну так якщо треба цю всю історію підтримувати, так треба ж і розраховувати, яким чином муніципалітети, органи місцевого самоврядування можуть допомагати своїм громадянам. У нас через низьку щільність ми реально одна з найбідніших областей, і коли держава щось забирає системно в цілому по країні, то ми завжди страждаємо першими.
От є такі можливості забезпечити прозорість та взаємодію між постачальниками послуг та споживачами.
Я не бачу в цьому контексті проблем. Тут є потреба провести широкий діалог між постачальниками, надавачами послугами, державою в особі уряду і органами місцевого самоврядування, щоб ще раз зафіксувати, хто закриває яку проблему. Тоді буде все зрозуміло.
Які можливості існують для покращення ефективності та оптимізації витрат у секторі комунальних послуг, щоб пом'якшити вплив підвищення цін для споживачів?
Ну, ми можемо говорити, що треба застосовувати більше енергозберігаючих технологій, що треба оновлювати обладнання, що треба вкладати інвестиції у заміну труб, там, якщо ми про воду говоримо у даному випадку, бо може десь у нас пориви чи втрати будуть. Але яким чином орган місцевого самоврядування сьогодні може забезпечити такі інвестиції? Я знаю, що свого часу по Чернігову міський голова рахував, скільки коштів треба, щоб замінити всі мережі підземні. То це кілька бюджетів міста Чернігова річних. Таких коштів у нас нема. Це шалені видатки. Комусь здається, що дуже просто розрити тротуар, пару кілометрів розрити, замінити труби, покласти. Це шалені видатки, це серйозні. І якщо завтра хтось масово почне це робити, знову скажуть, що великі видатки в умовах війни. Ми є заручниками тої ситуації, ми в умовах воєнного стану. Я тут дійсно погоджуюсь, кожен основний ресурс має йти на посилення нашої обороноздатності. Ми сьогодні не можемо собі дозволити вкладати великі інвестиції в енергозберігаючі технології в енергетиці. А значить, ми не можемо здешевити тариф по цьому напрямку.
Пане Миколо, ми робимо підсумки нашої розмови. Нагадаю, що в студії Микола Силенко, виконавчий директор Чернігівського відділення Асоціації міст України. Ми говоримо про підвищення тарифів на комунальні послуги в громадах, чому в громадах зростають ці тарифи. А інформаційний привід до цієї розмови – це слова Сергія Остапенко, керуючого справами виконавчого комітету Ріпкинської селищної ради. Він сказав, що тариф підняли на воду на понад 100% через те, що скоротився бюджет громади, і він говорить, що це результат вилучення ПДФО. І різницю в тарифах між економічно обґрунтованими і тим, що знижений, платили за рахунок селищного бюджету, а тепер в селищному бюджеті коштів немає. Пане Миколо, що б наші радіослухачі мали зрозуміти з нашої розмови?
Позитивно можемо завершити. У будь-якому випадку Асоціація міст продовжить діалог з урядом на предмет компенсації різниці в тарифах. Відповідний законопроект є. Правда, там не 36 мільйонів, як це було розраховано всього мільярдів, а всього-навсього 10. Це законопроект 10383. Якщо він буде розглянутий і будуть відповідні зміни в державний бюджет на 24, це частково дасть можливість компенсувати витрати тим компаніям, які займаються постачанням тепла, теплогенеруючим компаніям водопостачання, і це дасть можливість утримати підняття тарифів. Там, де планувалось більше зростання, воно може бути менше або його не бути. Тобто це може бути позитивне вирішення питання, якщо уряд прискорить цю роботу по прийняттю відповідного законопроекту. Це перший момент. Другий момент. Ми сподіваємось, що от саме в Чернігівській області, якщо не буде прилітати, то можна буде говорити з донорами про те, щоб залучати кошти в покращення і модернізацію теплогенеруючих компаній і водоканалів. Це був би позитивним сигналом до того, що можна модернізувати десь обладнання і тим самим притримати зростання тарифів. А те, що якесь планове зростання буде, ну так чи інакше, я ж пояснюю, якщо мінімалка в нас зростає за рік на 20%, ну значить і тарифи мають зростати в якійсь пропорції. Такого не буває, що всюди десь щось піднялось, а тут має зменшитись. Треба бути реалістами і треба десь виходити потрошку із цієї соціалістичної парадигми, яка була за часів СРСР, що там держава все покриє, держава компенсує. Та нема в держави ніяких своїх коштів, у держави кошти тільки платників податків.
Ви слухали Миколу Силенка, виконавчого директора Чернігівського відділення Асоціації міст України. Ви слухаєте Українське радіо Чернігів. Ну, дякую вам, пане Миколо, за те, що завітали до нашої студії.
Дякую.
Ну, а ми зустрінемося з вами згодом. На все добре.
Праймвечір Акценти.